Ісуса, щоб його випробувати, каже: "Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?" Ісус мовив до нього: "В законі що написано, як читаєш?" Озвався той і каже: "Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого." Сказав йому: "Ти добре відповів, роби це й будеш жити." Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: "А хто є мій ближній?" Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли, побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково ішов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його й минув, і пішов далі. Так само й левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві й мовив: "Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся." Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: "Той, хто вчинив над ним милосердя." Тоді Ісус сказав до нього: "Іди і роби ти так само."
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везді сий і вся ісполняя, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас,
Телю, душа істини, і сповняється, і жизни нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси, блаже душі наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, час так біжить. Сьогодні вже 25-та неділя після зіслання Святого Духа. А я лише нині усвідомив, що всіх неділь, здається, є 34 або 35. Тобто нам лишилося 10 тижнів до Великодня. Тому встигайте нажитися, бо вже скоро Великдень. А ми лише в Різдво входимо.
І сьогодні Євангеліє із таким дражливим питанням. Сьогодні Євангеліє з таким питанням: «Учителю, що мені робити, аби життя вічне осягнути?» Я колись запам'ятав, коли нам духівник, ще будучи дітьми, поставив таке питання: а уявіть собі, що якийсь твій друг, якась твоя подруга, яку справді любиш, почали навертатися, почали до церкви ходити, почали трошки більше Бога пізнавати, і тепер твій друг або твоя подруга ставить тобі це питання. Не? Буквально там Марія, а що я маю робити, аби осягнути життя вічне? Василю, що я маю робити, аби спастися? Тобто, буквально твій друг, твоя подруга тебе питає, і що ти скажеш? На жаль, неодноразово стикаюся з тим, що купа людей, які до церкви ходять, не знають, що сказати. От якби вам сьогодні дати запитання, що зробити, аби спастися, то ми купа разів чуємо такі речі. Треба сповідатися, треба молитися, треба робити добрі справи, треба робити вчинки милосердя, треба постити. Так, речі, які ми перерахували, це хороші речі, але вони нас не спасають. Ой, як не спасають? Так, бо якщо би нас спасали наш піст чи наша молитва, якщо би нас спасали добрі справи самі по собі, то тоді нащо би було Ісусові помирати на хресті? Нас спасає щось інше. Давайте спробуємо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє як на урок із чотирьох глав, чотирьох пунктів, який розкриває, що треба, аби спастися. Перший урок, перший пункт, оце, що сам законовчитель приходить до Ісуса і ставить до нього питання. Тобто прийти до Ісуса, тобто буквально прийти до Бога. Я думаю, що сьогодні у багатьох із вас була спокуса до церкви не піти. Або була спокуса, якщо не піти, то якісь такі справи, що просто не виходить мені. Скільки разів, особливо коли не вдалося до церкви піти, скільки разів, ну що робити, ну справи, ні? Ну що робити, ну інші діла. Правда? Або не дуже хочу. І таке буває, особливо у тих, кому менше років. Але піти до Ісуса, це означає знайти в собі мотивацію, знайти в собі бажання, зрозуміти, на що мені це треба. І піти до Ісуса – це не обов'язково, там, не знаю, ходити і шукати безпосередньо самого Його. Піти до Ісуса – це піти до церкви, піти до Ісуса, до Нього підійти – це коли ти не хочеш молитися вдома, але знайти час на молитву.
Піти до Ісуса – це коли я не хочу Біблію читати, ну зовсім не хочу Біблію читати, але я візьму, буду читати, буду вивчати. Це піти. Тобто піти – це буквально рухатися. Я дуже люблю Різдво і розважати про різдвяних героїв, усіх, про кого читаємо у часи Різдва, бо там дуже багато дії. Там дуже багато дії. Ангел приходить до Марії, Марія йде до своєї тітки Єлизавети. Потім Йосиф спить у сні, навіть не може нормально спати в сні, має дію. Потім ангели, пастухи, царі, всі кудись ходять, бігають, щось роблять, всі. І Різдво – це якраз про рух. І тому Ісус каже, пам'ятайте, що Царство Боже береться силою, не зусиллями. Але мається на увазі, що для того, аби спастися, треба попотіти. Аби спастися, треба попрацювати. Другий пункт, власне, також про працю, про зусилля, це є, що робити, аби осягнути життя вічне. Буквально ти вже ставиш питання, тобто ти сам досліджуєш, і що каже Ісус? А в законі що написано? І тепер уявіть собі, якби зараз по черзі ми викликали когось, давали мікрофон і ставили питання, що ти знаєш із Слова Божого, які уривки з Біблії ти знаєш, які говорять про те, що треба робити, аби спастися. То зазвичай ми знаємо дуже мало. Ми знаємо дуже мало. Дивіться, речі, які нам треба в руки кожен день, ми знаємо багато. Не знаю, перше підійшла до мене одна пані, ми познайомилися, до церкви до нас почала недавно ходити і каже, додайте мене у групу Viber. А я давно нікого не додавав у ніякі групи, то кажу, добре, але поможіть мені, як це зробити. Вона така, 2 секунди. І так показала, це туди, це реєструєте, тут додати, тут таку кнопку нажати. І я вже знаю, якщо щось, хто ще не є в групі Viber, підійдіть, я вже знаю, як додавати. Такі речі, які нам треба в руки практично на кожен день, ми вчимося. Але, брати і сестри, а що нам треба більше, аніж речі знати, які нас ведуть до спасіння? Що нам треба більше, аніж знати добре, не сумніватися, але бути впевненим, о, дійсно, а що мені треба для того, аби спастися? А що мені треба для того, аби до Царства Божого дійти? Ми якраз вчора слухали одного проповідника з дружиною чудового, і він каже, ви розумієте, брати і сестри, що нас чекає у Царстві Божому? От у нас тут є от цілий район досить закладений бруківкою. У Царстві Божому буде бруківка з золота. Уявляєте, все буде не каміння, а все буде в золоті. Будинки із білого золота і мармуру. У Царстві Божому буде одна ріка, яка буде текти вином закарпатським, друга ріка, яка буде текти там, не знаю, якимось файними наливками, третя ріка, озеро буде там з пельменями і варениками. Коротше, У Царстві Божому буде усяке блаженство, яке ми можемо лише собі уявити, і особливо якого уявити не можемо. Однак, якби ми у Царстві Божому мали такі всякі смаколики, забави, усяке файне, але не мали самого Бога, то богослови на тому сходяться, що Він би нас тоді обікрав. Бог би нас обікрав. Якби нам Бог дав все, що хочемо. Уявляєте собі, не гратися у, не знаю, Майнкрафт, але бути у Майнкрафті самому. Ого! Чи в Роблокс самому. Коротше, вам старшим це і уявити тяжко. <clears throat> Але якби нам Бог не дав самого себе у Царстві Божому, Він би нас обікрав. І тому, брати і сестри, золоті вулиці, ріки із вином чи з всякими наливками, не знаю, кремзликові гори із сметанкою, за пару місяців нам набриднуть. Практика показує, що це питання пару місяців. Набриднуть. Натомість Господь нам хоче запропонувати щось такого, що нам не набридне ніколи, тобто самого себе. І тому цей другий пункт, що нам треба робити, аби мати життя вічне, нам треба досліджувати Бога. А який Бог? А який Він? Каже мені одного разу один маленький хлопчик, ми щось там говорили в школі, я кажу, уявляєте, діти, Бог великий. А він каже, що Бог такий великий, як наша школа? Я кажу, ні, що там школа? <laughs> Що Бог такий великий, як дві школи. Ні? Що там школа? Що там дві школи? Бог такий великий, що все у ньому знаходиться. Ой, а як так? А так? Тобто, розумієте, брати і сестри, другий пункт, оце, що він ставить питання, законовчитель, хоча в нього мета не дуже добра, а Ісус каже, а в законі що написано, як читаєш? Другий пункт нам показує, що нам треба ставати богословами. Кожному на своєму рівні. Хто трошки менший, то богословчиками, чи богословинями, тепер треба казати, якщо жінка. А хто трошки старший, то старшими богословами. Тобто нам треба, що таке богослов? Що таке богослов'я? Не, теологія. Теос – це Бог, а логос – це слово. Вивчати Бога. Вивчати Бога. Є люди, які ходять до церкви много років, які мають стаж ходіння до церкви много років, трудову книжку церковну. Але Бога знають на рівні, може, першого класу. Про Бога я з цим багато разів зустрічався. Чоловік до церкви ходить 40 років, а про Бога знає хіба, що є там десь великий дідусь з палочкою сидить і чекає, аби я згрішив. А коли згрішу, то палкою б'є. Ну це дивне богослов'я таке з кам'яного віку.
Бог не такий. Бог палкою б'є, та не б'є. У нього і палки нема. Розумієте? Вивчати, а який Бог? А як він мене любить? А чому він робить ось так, а не ось так? А чого він мене кличе до цього, а не до цього? Третій пункт. Третій пункт, неодноразово я чув помилки відносно нього, бо можуть потрактувати так, що для того, аби спастися, треба робити добрі діла. Тобто бачиш когось, хто хворий, ти йому допомагаєш, це тобі поможе спастися. Воно не так працює. Так, нам треба любити, нам треба допомагати, нам треба підтримувати. Але не для того, аби спастися, але для того, аби показати. Тобто наші вчинки показують нам, чи ми віруючі. Те, що ми робимо, показує, у що ми насправді віримо. Ми бачимо тут трьох персонажів. Священник, який так спішився на якусь службу Божу, що увидів чоловіка напівмертвого у крові, каже, ніколи, бо в мене графік. Бачимо левіта, це як у нас диякона, у мене графік, теж у мене там маю йти. І самарянин. Ісус спеціально наводить за приклад самарянина. Самаряни – це євреї на них дивилися як на третій сорт. Щось таке третьорядне. Спеціально чого? Аби показати, що <clears throat> ми не маємо допомагати лише тим людям, хто такий, як ми. Або хто ходить до такої церкви, як я. Це не має значення. Каже Іван Златоустий так. Коли ти бачиш когось у стражданні, то маєш йому допомогти заради того, що він страждає. Не досліджувати, а чого ти страждаєш, а чому ти дійшов до такого. Він тепер у стражданні, допоможи йому. Він тепер потребує. Тобто Ісус наводить цю історію, брати і сестри, Ісус наводить цю історію, щоб я переглянув, чи я такий, чи я так роблю, чи я так люблю тих людей, які мені трапляються у потребі. Один священник розказує історію, як їхав на месу, римокатолик на Хмельниччині, зима, мінус 12, і каже, вже видить, що запізнюється, але проїжджає біля зупинки, а там чоловік лежав. Я, каже, не знаю, чи п'яний, чи йому погано, але то його проблема. У мене служба Божа, я газу. І каже, враження, що чув той момент, що те, що ви зробите одному з моїх найменших, то мені зробите. Ну він по тормозах вертається, а у чоловіка вже ледве пульс, ледве серце б'ється. Викликає швидку, дав номер свій телефону лікарю, якщо щось, аби допомогти. І потім <clears throat> лікар пише йому, що у того чоловіка час пішов на хвилини. Якби ще на хвилин 20 запізнитися, то і переохолодження, і він, здається, інфаркт мав. І переохолодження, і його стан був би такий, що просто ми би вже не помогли. Але врятували його життя.
За рахунок того, що він не пішов на службу, не попав, за рахунок того, що його плани поламалися. Але Господь нам час від часу допускає подібні випробовування, аби перевірити серце. Перевірити серце, наскільки ти готовий жити для когось іншого, а не для себе. І четвертий пункт, оце, власне, Ісус коли питається вже. Ну, з цих трьох, на твою думку, хто був ближнім тому, хто попався розбійникам? Він відповів, ну той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус каже, іди і роби так само. Тобто четвертий пункт – це не просто одноразово десь полюбити когось. А четвертий пункт – це буквально так йди до Бога, так вивчай Бога, так роби вчинки, аби ти був вчинками схожий на Бога, аби ти буквально перетворювався в Його образ. Аби люди, коли дивляться на тебе, бачили Ісуса. Аби люди, коли дивляться на тебе, на те, як ти живеш, як ти працюєш, як ти відпочиваєш, як ти служиш, аби вони бачили Бога. А це здається, найважче. Це здається найважче. Як жити так, аби бути схожим на Бога? Брати і сестри, молімося сьогодні, аби ці чотири пункти в нашому житті втілювалися. Завжди треба буде зусилля прикласти, аби до Бога йти. Завжди. Це дуже рідко нам дається просто так. Завжди треба попотіти, аби Бога пізнавати. І спілкуємося між собою. Поставте сьогодні це питання. Який для тебе Бог? Когось зазвідайтеся. А для тебе який Бог? Як ти його бачиш? Досліджуйте, Писання досліджуйте, досліджуйте богослов'я, ставайте богословами, теологами. Третє, робім такі вчинки, які показують, що ми не бавимося в віру, ми не бавимося в християнство, але справді ми є християнами. І останнє, нехай це богослов'я, нехай досвід Бога навчить нас так це розуміти, аби це стало нашим стилем життя, аби це стало нашим способом життя. Бо Ісус – це не добавка до всього. Церква, в якій ми пізнаємо Ісуса, це не вишенька на тортик. Ісус – це не спосіб життя, Ісус і є життям, і має бути життям. А це зробити не так просто. Однак, коли так будете робити, ви побачите благословіння Боже. Ви побачите руку Божу, Його ведення в своєму житті. Тому йдім до Нього, пізнаваймо Його, робім разом з Ним, і нехай це стане способом нашого життя. І тоді, коли ми станемо як Він, то ми зрозуміємо, що для того, аби спастися, нам треба не якісь правила. Для того, аби спастися, нам треба самого Бога. І з Ним так жити, аби ми стали як Він. Христос посеред нас.